Тур дербі та принципових заруб у Беткінг Екстралізі. Неймовірні кінцівки у першій лізі, коментарі Сергія Журби і Тараса Шпички та багато чого іншого у новому випуску Futsal News. Усе дуже насичено, тому без зайвих слів ми починаємо. Топ-подія минулого тижня – це жеребкування фінальної частини Євро двадцять двадцять шість, яке відбулося у литовському Каунасі. Збірна України потрапила у групу Б, в якій ми зіграємо проти господарів турніру Литви, Чехії та Вірменії. Перші два матчі проти литовців та вірменів Україна зіграє у вже знайомому нам Каунасі, а поєдинок третього туру з Чехією відбудеться у столиці Латвії на Арена Рига. Відразу після жеребкування Олександр Косенко оцінив квартет, який дістався нашій збірній.
Багато питають, задоволені, задоволені ми чи не задоволені результатами жеребкування. Я скажу так, що зараз легких команд немає. Ми грали товариські ігри і з Литвою, і з Чехією. Були дуже непрості матчі. І збірна Арменії, як показала, дуже серйозний суперник, і всі будуть готуватись, і кожен суперник на нас ще більше буде налаштовуватись після чемпіонату світу.
Шостий тур Беткінг Екстраліги розпочався ще у п'ятницю матчем Київ Футзал проти Тайр Експерт. Столичні авіатори не влаштували таку ж гольову феєрію, як хіт тижнем раніше, але все ж перемогли шість два. Після цього команда Тараса Шпички поїхала до Словенії, в тому ж напрямку вирушив і хіт. Ми майже дочекалися, адже цього тижня у Любляні відбудуться матчі основного раунду Ліги чемпіонів, де київські клуби зіграють в одній групі зі словенською Варгнікою та північно-македонською Форцею. Родзинкою на торті стане унікальний матч у другому турі – українське дербі в Лізі чемпіонів. Суперматч відбудеться у четвер, тридцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Трансляція на Київстар ТБ. А поки пропонуємо вашій увазі коментарі Сергія Журби і Тараса Шпички перед найважливішими іграми року.
Ми сьогодні приїхали до Любляни, був важкий переїзд, ми їхали автобусом, але трошки стомилися, але я вважаю, що стан на сьогоднішній день задовільний. Завтра ми сьогодні відпочинемо, завтра ще потренуємося, і я вважаю, що команда готова до найважливіших матчів. І я думаю, ми віддамо всі сили для того, щоб здобути результат, який нас задовольнить.
Звичайна пауза в чемпіонаті повинна піти нам на користь, адже ми не відволікались на внутрішній чемпіонат і планомірно готувалися до матчів Ліги чемпіонів. Зараз ретельно готуємо інформацію по наших суперниках і крок за кроком будемо виконувати завдання.
Більшість матчів шостого туру BetKing Екстраліги пройшли в суботу. Перед волинським дербі були високі очікування, але Кардинал Авангард і Любарт розписали нульову нічию. Дмитро Дяченко та Станіслав Горнік були на висоті. А от у грі між Соколом та Ураганом голів дуже багато, але майже всі в одні ворота. Івано-франківці зробили собі чудовий подарунок на двадцять третій день народження клубу. А хмельничанам після прикрого розгрому у своїх стінах варто виконати роботу над помилками і на тренуваннях, і на клубному сайті.
Ну, я би хотів сказати, що ви перше, як готуєтесь до анонсів і до інтерв'ю, вивчіть е, прізвище, ім'я тренера, і тоді буде більш коректніше. Хочу привітати наш клуб з днем народження і з перемогою.
А в заключному матчі туру у спекотному дербі Дніпропетровщини назрівала неабияка перестрілка. Ще до перерви Атлетик Футзал повів три два. Але як суха балка не штурмувала ворота Мещерякова у другому таймі, уникнути вже третьої поразки в сезоні так і не вдалося. Вже завтра експерти програми про футзал розберуть цей матч до найменших деталей. І ми вам наполегливо радимо не пропускати цей випуск, адже у студії очікується гучне повернення. Перша ліга, ти просто космос. У кожному з матчів шостого туру лише мінімальна перемога однієї з команд і шалені кінцівки. Хоча Агромат повів чотири нуль ще в першому таймі та міг громити Скайап Київ Футзал два, команда Морено майже спромоглася на епічний камбек. Фантом був як ніколи близький до першої втрати очок у сезоні, але на останніх секундах все ж вирвав перемогу над Десною Белінтех чотири три. У львівському дербі теж все йшло до нічиєї, але за якихось п'ять секунд до фінальної сирени Ярослав Квасній забив переможний гол Альянсу. два один і Найті тріумфує вдруге в сезоні. У суботу та неділю пройшли матчі відповіді другого попереднього етапу BetKing Кубку України. Що казати, то треба бачити. Доля трьох протистоянь вирішувалася у серії пенальті. Звання найдраматичнішого матчу по праву дістається парі Адвокат і Ко Кременчук Мангал Запоріжжя. У першій грі адвокати поступилися з рахунком п'ять три, а вдома ж вели шість три за чотирнадцять секунд до кінця, але не втримали потрібну перевагу. Мангал перевів матч у серію шестиметрових, яка тривала майже рекордні двадцять шість ударів – одинадцять десять на користь Адвокат і Ко. Вже наступного дня після завершення другого етапу відбулося жеребкування наступної стадії. Результати ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Перші матчі відбудуться вже на найближчих вихідних, тож не пропустіть нові кубкові баталії на ютуб-каналі АФУ. А в жіночому кубку пройшла чвертьфінальна стадія. Найбільша увага була прикута до матчу в Черкасах, де бронзові призерки М С К Дніпро приймали чинних чемпіонок України Champions Way УДУ. У матчі, гідному фіналу, черкаська команда здобула вольову перемогу три два.
Своєю чергою Полтавська ДЮСШ імені Олексія Бутовського впевнено пройшла Олімп зі Славутича. Миколаївська перемога завдяки яскравому камбеку вибила з кубку Луцький Легіон Університет, а останнім півфіналістом стали чинні володарки трофею Енергія ДЮСШ Багіра. Друзі, щиро дякуємо вам за перегляд. Найближчий тиждень буде одним із найнасиченіших на топові футзальні події. І щоб першими дізнаватися головні новини, підписуйтеся на соціальні мережі АФУ. Звісно ж, у цей складний час не забуваємо підтримувати нашу головну команду – Сили оборони України. ку ар код від АФУ до ЗСУ прямо зараз на ваших екранах. Слава Україні!